Гумореска Павла Глазового "Українське сало" виконує учениця 11 А класу Березнівського ліцею №2 Березнівської міської ради Рівненського району Рівненської області Мелянчук Дарина. Над безмежним океаном лайнер проліта. А в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: "Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол". Настовбурчились у діда вуса, наче дріт. "Він не буде їсти сала", відмовляє дід. Підбігає стюардеса через 5 хвилин. "А у нас любитель сала есть еще один". "А це ж хто?" — старий питає. "Наш второй пилот. Он хохол и любит сало. Щирий патріот". Дід серветкою утерся. "Дівко чи мадам, він не буде їсти сала, повторяю вам". Стюардеса пильно в очі дивиться йому. "Як це так не буде їсти? Поясніть, чому?" Дід насупився сердито. "Поясню, мадам. Той і цей не буде їсти, тому що не дам. Українцям дав би сала, дав би хліба шмат. А хохли нехай ковтають, їм рідніший мат".